Йдемо, гуляємо, гуляємо, коротше, йдемо десь до адмінцентра Ворохти. Під горою. Ялиночки так гарненько. Зараз подивимося, що пропонує нам селище Ворохта в центрі. Я, якщо чесно, шукаю там одне <laughs> місто. Каву випила утром, тепер цей. Якраз і подивлюся, чи є в Ворохті громадський туалет. Подивимося. Ось що шлагбаум. Це ж тут колейка. Колея. Ну, потяги, мабуть, не так часто ходять. А може і часто, хрен його знає. А там гори. Колея, Владик пішов, пішов, десь іде. Я так швидко не піду. У мене, мабуть, послиже, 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 слизько. А як назвати, що у мене більш слизькі шузи, чим у нього? Ну то йду. Що я ж тобі, у тебе ж шаг 1,5 метра. Все через колію. Чуджук, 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 чуджук. Я тут вообще, тут є пішохідний чи нема? Дежурка на колію, гора. Це воно уверх ми тут і гребли зверху там. Вигребли. Шлагбаум працюючий походу. Світофори не горять, не білий, не червоний. Це центр Ворохти. Ресторан. Там якесь, мабуть, адміністрація, мабуть. А що там? СВ чи що то таке пише? Пахне ресторан. Щось готує. Курка жарена. І пиріки. Чи ще щось. А це якийсь, може, садик. Чув цей той Владик? Не біжи. Ресторація. Це якийсь, мабуть, дитячий садок. Гарно. Гарно, гарно. Це що там? Теж якесь здання. Якесь.
Ну, тут Ауді, БМВ. Тут, короче, Жигулі не стоять під цими. Ой, блядь, ой, блядь. Трошки слизько. Так. Що тут показують?
Я пишу.
Вулиця Семена Височана, вулиця Богдана Хмельницького, вулиця Гната Хоткевича, мости, віадуки 1,5 кілометра, амбулаторія і пункт швидкої. Всі туди прямо. Інструмент. Це, мабуть, да? Це може дитячий садок такий яскравий, цвітний. Це теж садиба якась. Гостинний двір. Яскраво, гарно так. Там теж якийсь базарчик, це. Пішохідний перехід. Пішохідних тут я бачу мало. Там, де ми йшли по трасі, мабуть, ну, за ці 5 кілометрів, мабуть, ну, це, мабуть, третій, якщо не другий. Саме пішохідний. Щоб ви розуміли, дорога по одній смузі в різних напрямках, ширшої нема. Дорога чиста, почищена, без льда. Пейнтбол. Собачка. Де біжиш? На запах, як і ми, йдеш. Нон-стоп, м'ясні вироби. А це щось комунальне підприємство. А, понятно, ЖЕК місцевий. Квадрики, квадрики. Це щось строїться, мабуть, очередна палаточка. І під горою так гарно. Ти шукаєш мені одну кімнатку, де тут є? Дивись. Може, побачиш. А то мені щось не в радость ходить, бо я все мечтаю об одному.
Копейка тут есть. Семейное кафе. Риба. Сейчас підемо, Владик, в магазин. А що ти казав, в аптеці треба? А, чи
На Google карту.
Будматеріали, базар, рибак. Прокат, одяг, взуття. А там воно нема ніде МЖО. Косметика, одяг, взуття. Яна Кермощук. Косметика. А, Cosmetic Factory. Мануфактура. Продукти, продукти. Прокат, ательє, прокат, стоматологічний кабінет і прокат. Зуби дають на прокат. <laughs> Чіксу якусь дадуть. Велопрокат. Ну, велопрокат влітку було б, звісно, гарненько. Ми б, мабуть, би брали, їздили б великами. Сімейний маркет. Сімейний маркет, а туалета нема, да, Владик?
Щось не бачу.
Туди десь там бринза шоп, секонд-хенд, взуття. Владик, ну ти нічого ти в лужу став? Екскурсії на розі. Я навіть не знаю, якщо чесно. А.
Воно туди треба за квадроцикл узнавати, воно Авалон.
Ну так іди узнавай. Іди узнай. Я піду каву візьму. Італійську. Ні, нічого. Де туалет, цікаво, спитай.
А де тут туалет?
Куди? Туди чи туди?
Не покажу.
Ну, пішли ось в піца, кава. Сонце світить. Яскраво, пішли. Спитаємо, що тут по чому. Я хочу кави. І зараз візьму каву і попросуся в них.
Так, я вчера впереди покупку.
Давай. Попросусь. Ой, блін, чуть не впала. Доброго дня. А будь ласка, лате з собою велика чашка.
Добрий день.
Яка ціна буде?
200 грам.
200 сама маленька, да?
Це стандарт.
А вона одна, виходить. А яка її ціна буде?
85 гривень.
З собою можна, да, буде зробити? Зробіть, будь ласка, я скажу. Термінал працює?
Бажано.